Навчально-виховний комплекс номер шістдесят п'ять відвідують діти від двох до десяти років. У закладі для них створено сприятливу творчу атмосферу, адже одним із пріоритетів виховної діяльності є духовний та художньо-естетичний розвиток вихованців.
Намагаємося, щоб діти пізнали музику як народну, так і класичну, щоб діти ходили на хореографію і танцювали найрізноманітніші композиції, і сучасні танці, і українські, і народів світу. Ми розуміємо, що без творчої атмосфери, коли дитина може йти на гуртки і своїми руками зробити дуже багато речей, без цього не можна просто жити.
Своїм досвідом колектив навчально-виховного комплексу завжди радо ділиться із колегами. Ось і цього разу вони були готові допомогти учасникам семінару дати відповіді на такі запитання.
Яким чином на початковому етапі в молодшій школі можна надати пріоритет кожній дитині, знайти і розкрити її здібності і наштовхнути на подальший розвиток, її духовний, музичний розвиток, естетичний.
Педагоги і вихованці комплексу «Родина» запросили вчителів музики на сценічний режисерський майданчик, де відбулася зйомка низки захоплюючих телепрограм, таких як «Крок до зірок», «Незвичайні новини», ен ве ка має талант, «Танцюють всі». Таланти дітей і музичних керівників закладу викликали шквал емоцій та бурхливі оплески учасників семінару.
Я хочу от всех присутствующих сказать огромное спасибо тем людям, которые подарили нам такие минуты счастья. Только тот, кто в этой системе варится, знает, чего это стоит.